Одна із проблем, з якою ми стикнулися і рік назад, це було спад рівня води в річці. Ну, це досить таки серйозна проблема, враховуючи те, що місто розташоване на річці і, ну, дуже багато сфер життя пов'язані з річкою. Ну, ця проблема навіть не району місцевого, а вона така, скажімо так, міжрегіональна, тому я думаю, що найкращим, скажімо так, рішенням цієї проблеми є привернення уваги саме, можливо, навіть національної влади, зокрема на рівні міністерств там, і так далі.
Була б невеличкі там скачки води, це природнє було б, тому що жарко, там ми могли пояснити. Але на даний момент ми бачимо,
Ну так, щоб річка геть
Ні, я звідов...
щоб річки геть
пересохла.
Ні. Можна поясню.
практично не було, оставалися.
У 2014 році якась польська організація спільно з ПРООН проводила дослідження екологічного стану річки Рось і Богуславщини, там, зокрема, там і про ліси все, і там є багато інформації, є чудові закони, але якщо немає на місці людей, яким це потрібно, вони не діють. Навіщо чиновнику робити щось, що ніхто не побачить, не оцінить? Перш за все, це ініціативна група, яка каже, нам це потрібно. Потім вже шукаються механізми там, через запити, звернення. У нас це громадська організація, про яку я казав, Буслав Січ, це зараз частина депутатського корпусу, от, які були новообрані, от, які це потрібні, які розуміють потребу і важливість цих моментів. От фактично ми як громада ініціюємо, підтримує, а депутатський корпус, який там лобіює, ну, частина депутатського корпусу лобіює прийняття відповідних рішень там, чи винесення їх на сесію. У 2014 році було прийнято рішення, що ми маємо не просто щось робити для себе, а й мати якийсь контакт з громадою, щоб і оцінювати, чи те, що ми робимо, потрібне, не потрібне. Там ми почали роботу в соціальних мережах, яка потім дала результат там неочікуваний. І, зокрема, ми вирішили випускати такий інформаційний бюлетень. Це саме друкували в форматі А3 просто. Згодом, коли люди почали фінансово це частково там якісь добровільні внески на рахунок організації робити, ми почали друкувати в форматі газети. На сьогоднішній день, ось буквально кілька днів тому вийшов 23-й випуск. Зараз поданий необхідний пакет документів і проходимо реєстрацію як регіональне ЗМІ. Велика проблема Мабуть, найголовніше – це комунікація. Немає якихось стабільних зв'язків, платформ, де люди могли між собою спілкуватися. Тому, зокрема, ми, наприклад, намагаємося проводити отакі круглі столи, різні робочі, неформальні зустрічі, щоб якось допомогти людям там налагодити ці соціальні контакти.
А,
У нас два пляжі виходить зараз на даний момент.
ну, цивільних, таких більш-менш, цивільних.
Ну, цивільних пляжів, а все остальне можна вважати купальнями. Тобто ти собі покупався, тобто, ну, пляж там, де пісочок, можна собі позагорати, а купальні, де ти можеш зайти в річку покупатися, то їх, звісно, що більше.
Да. Угу. Угу.
Ну, два пляжі.
Ну, у вас тут каміння, да, напевно, їх багато.
Ну і один дитячий той, що був за мостом любві, але він уже заріс, уже його нема.
Він давно, ну він.
Ну там раніше був з пісочницями, він такий був, типу, з майданчиком.
Все було. Ага. Є.
Плюс, опять же, ті самі жителі міста будуть їхати десь відпочивати, де є річка, де є вода. Тобто буде відток отсюда людей, які могли тут розвивати.
Угу.
Перепони — це бюрократія та сама, тому що розмістити якусь привабливість зробити без рішень тих самих виконкомів і без сесій не просто і контролюючих органів просто неможливо.
До нас часто приїжджають друзі, іноземці, просто приїжджають люди поцікавитися, і вони в захваті від нашої природи, але не в захваті від якби самої організації дозвілля, тобто там від тих самих парків, від якихось пляжів. Тобто якби саме місто красиве, гарні краєвиди, ландшафти, але людям не вистачає, щоб це було удобно, тобто зручно, щоб вони могли приїхати, повністю отримати якийсь сервіс, відпочити і насолодитися. Це є таке зауваження від людей, які приїжджають до нас. А ми працюємо над тим, щоб зробити місто більш туристично привабливим, щоб сюди залучити більше людей, які могли приїхати тут якісно відпочити, з задоволенням уїхали, щоб на наступний сезон рік знову приїхали до нас. В певний час хотілося, якби, і були такі важелі, тобто працювати в форматі громадської організації. Потім ми зрозуміли, що в форматі громадської організації не всі інструменти можна використати. А от уже будучи в депутатському корпусі міста, можна вже конкретно впливати на якісь рішення, готувати проекти, які будуть сприяти розбудові міста, і вже на сесії їх обговорювати з депутатами і пояснювати їм, уже конкретно доносити свою думку, позицію і ті позитивні зміни, якось, ну, речі, які ми можемо зробити вже. Треба знаходити спільне рішення, щоб люди розуміли, що вони мають проблему, але частково їм потрібно допомогти, але частково і вони повинні самі вирішувати цю проблему. Бо якщо ми будемо будувати це, що в них є проблема, вони прийшли, сказали, ви робіть, то зрозуміло, що, ну, я вважаю, це недоцільна така стратегія, таке бачення. Тобто, якщо людина бачить проблему, вона має її якесь рішення, вона має разом сісти і її вирішити, щоб вона долучилася до вирішення цієї проблеми. Це притягує до якоїсь більш такої відповідальності, розуміння того, що люди можуть щось змінювати на краще і робити, подавати певний результат.
Що ми можемо запропонувати?
Трубу на Умань теж не закриє.
Очистити джерела, перш за все, треба.
Трубу на
Да.
Обліку води має бути? Скільки її відбирається і чи нормально себе почуває річка від того, що стільки відбирається води?
Я пропоную розділити, тут має бути два напрями: якісь локальні ініціативи і глобальні ініціативи.
Угу. Да. І глобальне.
Можна, да, підходить.
Локальні ініціативи — це може створити якусь зону, де можна проводити якісь там рибальські фестивалі, змагання і так далі.
Місця дозволяють.
Цивілізовано.
І теж, да.
Цивілізовано. По-перше, це той самий туризм, це там
Тобто
Хвої такі
привабливість
Приваблення
використовувати плесо
регіону.
інвестиційне.
річки для розвитку всього міста без шкоди для самої річки.
Так.
І, власне, слідкування за цим.
Та, це локальні ініціативи.
Локальна ініціатива.
І, якщо можна, я тоді закінчу, і глобальні ініціативи, ну це знову ж таки, можливо, в форматі, як минулий рік показало, коли ми почали били сполох, все-таки і там і преса, ну, викликало інтерес і зацікавленість.
Будь ласка.
Це теж можна використати.
Корсунь це однозначно підтримує на рівні даже союзника мера, бо він завжди, це його було пріоритет.
Вода – це ресурс номер один. Щоб ви розуміли, Червоний Хрест, який займався завжди проблемами інакшого характеру, зараз займається водою. Тому що це проблема, при тому, що води більше, питної води
Що це основа життя.
Менше.
менше. Бачите, ми воду п'ємо з пляшечки. А раніше пили Да, з джерела, розумієш, раніше пили.
10 років тому, щоб нам хтось сказав, що ми будемо воду з пляшечок пити.
І це маркер такий дуже серйозний.
Хочеться дійсно змін на краще. Хочеться, ну, свій регіон, скажімо так, вивести на той рівень, щоб він був прикладом для інших. І таким чином, можливо, не через рік, не через два, я це розумію, там, а через, там, можливо, там, 5-10 років, скажімо так, покращив життя, ну, всієї країни. Тобто, на прикладі нашого там міста, району, новоствореної, можливо, громади, щоб змінювалося життя, відповідно, і по всій Україні на краще.